В Ямполі ремонтують дорогу, поки що лише ямковий ремонт. Шостка прощатиметься з Романом Лисенком, подробиці загибелі нашого земляка. Суботній вибух, яку компенсацію отримують постраждалі мешканці Свеси. В Ямполі тривають роботи з ремонту дорожнього покриття дороги територіального значення Т-1915 КПП Середино-Буда Ямпіль-Береза, що проходить селищем. Ямковий ремонт проводить ТОВ «Торговий дім Династія». За словами працівників підприємства, вони фрезують великі ями та покривають їх асфальтом. Ями дрібнішого розміру найближчим часом будуть ліквідовані за допомогою іншої технології. Як повідомляло Ямпільське інформаційне агентство, на минулому тижні розпочався аналогічний ремонт на ділянці цієї дороги від Берези до Ямполя. Завтра в Шостці прощатимуться з військовим Романом Лисенком. Про це повідомляє Шосткинська міська рада. Роман Лисенко народився 5 грудня 1979 року в місті Шостка. Дитячі та юнацькі роки Романа минули в селищі Вороніж. Навчався у Шосткинському професійно-технічному училищі номер 19, де отримав спеціальність електрогазозварник. У 2021 році підписав контракт на військову службу в ЗСУ, був учасником АТО. З самого початку війни з агресором Роман Лисенко став на захист України від загарбників. 15 квітня 2023 року південніше села Кузьмине в районі Серебрянського лісництва Луганської області старший солдат Лисенко Роман Миколайович загинув при виконанні військового обов'язку. Панахида по загиблому розпочнеться завтра о 10 годині у церкві Покрови Пресвятої Богородиці Православної церкви України. Початок траурної церемонії об 11. Ямпільське інформаційне агентство продовжує слідкувати за ситуацією навколо суботнього вибуху в Свесі. Ми готові поділитися з вами новою інформацією. Власники квартир та будинків, які постраждали від вибухів, зможуть отримати по 6600 гривень. Про це інформує Свеська селищна рада. Для отримання грошової гуманітарної допомоги від міжнародної гуманітарної організації «АЦТЕД» необхідно здійснити обстеження зруйнованого та пошкодженого майна, яке проводиться селищною радою за заявою власника квартири або будинку. Грошова допомога надається громадянам, у яких повністю або частково пошкоджене житло на території Свеської громади і які продовжують проживати у громаді. Розмір грошової гуманітарної допомоги складає 2200 гривень на місяць на кожного члена постраждалого домогосподарства. Розрахована на 3 місяці і буде виплачена одним платежем одразу за 3 місяці, зазначається у повідомленні.
Заяви від постраждалих Свеська селищна рада приймає до 20 квітня. Підопічних Свеського інтернату, яких евакуювали у неділю, розмістили в Будищанському інтернаті та лікарнях області. Про це інформує сайт Глухів Сіті з посиланням на слова Тетяни Савенко, яка очолює інтернат у селищі Будища. Як розповіла пані Тетяна, 160 осіб зі Свеси опинились заручниками обставин, адже вони родичам своїм не потрібні, а казенні установи не мають змоги їх утримувати. Зараз фінансування дуже слабке, і кожний підопічний обходиться надто дорого. Та попри всі несприятливі умови, вона все ж таки погодилась взяти на себе відповідальність і надати прихисток 12 жінкам. 11 новачків мешканок Будищанського психоневрологічного інтернату віком від 43 до 50 років вже облаштовуються на новому місці, а ще одна сьогодні їде з Шостки. Жінка отримала поранення під час нічного обстрілу у Свесі, тому проходила лікування в хірургічному відділенні Шостинської лікарні. Тетяна Савенко впевнена, що саме цим 12 жінкам пощастило більше, ніж іншим, адже сюди вони потрапили на постійне місце проживання. Тобто доживатимуть віку тут, на відміну від решти свеських інтернатців, які отримали дах над головою у медичних установах тимчасово, лікарня не має права утримувати пацієнта понад 21 день, тобто більше терміну проходження лікування. У Глухові поліцейські повідомили про підозру чоловіку, який обікрав сестру. Про це повідомляє відділ комунікації поліції Сумської області. Зловмисник проник до чужого будинку та викрав звідти ряд речей. Проте уникнути відповідальності йому не вдалося. Правоохоронці вже повідомили чоловіку про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Крадіжка трапилась на початку квітня. До Глухівського відділу поліції звернулась 37-річна жінка з повідомленням про те, що за її відсутності з будинку зникли зварювальний апарат, металеві вироби та водяний насос. Під час проведення оперативно-розшукових заходів працівники поліції встановили особу зловмисника та розшукали його. Ним виявився 30-річний глухівчанин, а з сумісництвом і двоюрідний брат потерпілої. Слідчі за процесуального керівництва прокуратури повідомили зловмиснику про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Слідство триває. Через ракетний удар по Шостці у повітря потрапило понад 400 тонн отруйних речовин.
9 березня 2023 року сили РФ завдали ракетного удару по місту Шостка на Сумщині. Внаслідок удару на одному з підприємств сталася пожежа, яка охопила понад 5 тисяч квадратних метрів. Під час пожежі у повітря потрапило понад 400 тонн забруднюючих речовин, повідомили у Державній екологічній інспекції. Фахівці Державної екологічної інспекції у Сумській області встановили, що під час пожежі на підприємстві в атмосферне повітря потрапили діоксиди вуглецю, сірки й азоту, оксиди міді, нікелю, кадмію та інші отруйні речовини. За підрахунками екоінспекторів, це спричинило збитки для довкілля у понад 2,5 мільйони гривень. 19 квітня на півночі Сумської області погоду визначатиме передня частина циклону з півдня, хмарно з проясненнями без істотних опадів. Вітер східний 7-12 метрів за секунду, вдень місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 3, плюс 8, вдень плюс 12, плюс 17 градусів Цельсію.